Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Поки я насолоджуюсь, вочевидь, уже четвертим місяцем осені, захотіла вам розповісти про свої останні враження від прочитаних книжок. А, прочитане видалось продуктивним в серпні. Я прочитала... А чого в серпні? Стоп! У вересні. <laughs> Бачите, це тепло просто ніяк не хоче перемикати мене вже на осінній лад. А, так от, я прочитала насправді багатенько книжок, більше десяти вийшло, але, але, а, оскільки вийшло чотирнадцять прочитаних книжок, я не буду розповідати про кожну, тому що окремі чотири книжки попадуть в відео, яке ви побачите наступним. В тому відео я читала ці книжки, такий маленький спойлер, і тому не бачу сенсу розповідати про свої враження знову ще й у цьому відео. Тому давайте вже нарешті починати. Першою прочитаною книжкою була «Котик, Півник та Шафка» Олександра Михеда. Вона розповідає про врятованих у Бородянці котика, півника і шавку, таких казкових осіб цієї історії. А, а загалом це історія про родину, яка з покоління в покоління проживає циклічну історію. У нас є бабуся, її внучка, бабуся, яка вже застала не одну війну. Олександр Михед ем, досліджує свої почуття, досліджує е, наші сприйняття війни. От е, ця книга вийшла чи не одразу, майже після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Ця історія дарує надію, що попри все, попри все українці борються, попри все ми здолаємо це зло. І це, очевидно, історія на десять з десяти, вона викликала у мене багато сентиментальних почуттів. Тому мені дуже сподобалось, цю маленьку історію доповнюють чудові ілюстрації. Попри те, що вона нібито а, створена в такому дитячому а, стилі, але вона не для дітей. Точно ні. І якщо загалом вам цікаво було б дізнатися про підбірку книжок для дітей, як розповідати дітям про війну, то я залишу в описі під цим відео покликання на телеграм-канал книгарні Старого Лева на Стрийській, це у Львові. А вам не обов'язково бути зі Львова, просто підпишіться, там буде багато підбірок. Я працюю в цій книгарні, і я вже запланувала створити такий допис дітям про війну. Там багато у нас є класних книжок, які допоможуть батькам краще зрозуміти, як підходити з цією темою до дитини, яка, очевидно, є частиною її життя. Наступне, що я прочитала, це була збірка Рільке від Абаби Галамаги в серії «Антологія світової поезії». Мені сподобалася збірка, я її досить швидко прочитала, деякі вірші сподобались дуже сильно, деякі пройшли повз. Думаю, ще щось почитати у цього автора, одного з, мабуть, найвизначніших поетів ХХ століття. Ну і респект Абабі Галамазі за те, що стильно та красиво її видала. Наступним прочитаним це була збірка також Друкарка від Марії Галич. Я знайшла цю збірку в електронному форматі, читала її у процесі загального читання книжки «Наші двадцяті» від видавництва «Темпора», з якою я зараз активно працюю. Ну, як працюю, просто читаю по чуть-чуть, насолоджуюсь різними авторками. Коли дочитаю, обов'язково матиму чим з вами поділитися, тому що вже, здається, знайшла нову улюблену українську авторку, письменницю. Щодо збірки «Друкарка», то мені сподобалось, власне, саме оповідання «Друкарка». Вона розповідає про жінку, яка вирушає з села в місто реалізовувати свої прагнення, цілі, але чи робить нове життя її щасливим? Навряд. Наступна прочитана книжка у вересні – це була книга Патріка Модіано «Щоб не загубитися у місті». Це лауреат Гонкурівської премії та Нобелівської премії. Роман про пам'ять, роман, який поставить дуже багато питань, але в якому ви не знайдете відповідей на них. Події відбуваються у Парижі, коли до нашого літнього головного героя телефонує невідомий чоловік і говорить, що знайшов його телефонну книгу, здається. Ось, і, власне, він вирушає до нього на зустріч, знайомиться ще з однією особою, і так зав'язується сюжет, сюжет про пам'ять, пригадування. А, я би сказала, що він мене більше засмутив, тому що все-таки я мала більш якісь е, очікування щодо атмосфери історії. Я думала, що вона мене більше затягне, але так само не можу сказати, що це було розчарування. Все-таки оця меланхолійна атмосфера, Париж, е, такий навіть осінній настрій мені сподобався, тому такі дещо посередні враження загалом про цю книжку у мене склались. Наступна прочитана книжка – це книга, до якої я постійно повертаюся в думках і досі вже місяць сумніваюсь над тим, який все-таки поставити їй рейтинг, яку ж оцінку їй дати, тому що вона мені дуже сподобалась. Це Ромен Гарі і його книга «Життя попереду». Ця історія розповідає нам про хлопчика Момо, який живе у передмісті Парижа, який славиться тим, що у ньому переважно живуть не французи. Це така дуже зворушлива історія про арабського хлопчика та єврейку, яка тримала на утриманні сиріт та дітей з неблагополучних сімей. І ось коли ця мадам Роза старіє і стає все більш немічною, Момо починає боротися за своє і її життя самотужки. І ця історія така дійсно дуже трагікомічна, тому що вона ніби а, має якийсь такий веселий підтекст а, подій, які відбуваються такі на межі з чимось комічним, але це все одно викликає у тебе сльози. І мені дуже сподобалася ця історія, насправді. Думаю, що, е, можливо, найближчим часом почитаю ще щось у цього автора.
Дуже гарно, дуже круто написано. І історія загалом дуже маленька. Це видавництво «Фабула», історія, яка видалась у нас дуже давно. Наступна прочитана книжка – це насправді книга, яку я не дочитала таки, тому що щось мені в ній не сподобалось. Це книга двадцять вісім наступного літа в той самий час, авторка Елін Гільдербранд, це новинка від видавництва Старого Лева, яка розповідає нам сюжет чимось подібний до фільму «Перед світанком», такий старий фільм дев'яностих років, тому що в центрі цієї історії у нас жінка, спочатку дівчинка, яка закохується в найкращого друга свого старшого брата. І сюжет, власне, розвивається таким чином, що вони кожного літа в той самий час зустрічаються у її будинку. Не пам'ятаю, який це штат США, але там дуже тепло, це така літня дуже атмосфера, такі пляжні сцени, яких насправді мені не вистачило, тому що, окрім того, що відбувається у ці дні, коли вони бачаться раз в рік, у них є і окреме життя одне без одного. І ось тако вони ніби ведуть різні життя, то вони мають сім'ю, головний герой взагалі одружений, у нього є дитина, згодом і наша героїня має дитину. Але вони продовжують бачитись, і насправді авторка не ставить собі за мету з'ясувати причину того, чому вони відмовляються бути разом, з'ясувати взагалі характер їхніх почуттів, чи це була лише ідея одне про одного, яка нічим не підкріплювалась, чи це справді було якесь сильне кохання, сильні почуття, які тримали їх до останнього. Я не дочитала цю книжку, тому я не можу сказати, чи вразив би мене фінал, кінець цієї історії. Читала відгуки, що когось дуже вразив, що вони плакали в кінці, але для мене ця історія видалась дуже фальшивою, і я її не дочитала. Наступна книга також дуже підходить під літнє читання. Це книга «Цього літа я стала вродливою» від авторки Дженні Хан, яка відома своєю підлітковою серією. Забула назву, прикріплю тут фотографії цих книжок. Власне, мені сподобалася ця історія тим, що вона читалася дуже легко, швидко, вона відволікала мене від думок. Я чекала від неї якогось більше такого літнього веселого настрою, пляжних сцен, багато сонця, більше яскравих почуттів. Але я цього не отримала. Історія про одне літо, коли наша головна героїня Белі, якій вже стає п'ятнадцять років, нарешті виходить нібито з тіні свого старшого брата. А у них є традиція, вони кожного літа з мамою та, власне, її братом приїжджають в містечко, в котеджне містечко, куди всі приїжджають на відпочинок. Там є сім'я до якої вони постійно приїздять, це їхні давні друзі Сюзанна та двоє її хлопців. І, власне, ось Беллі має почуття до кожного з них, дружба, кохання. Це така дуже тепла, мила, проста історія, яка читалась дуже швидко. Це хороша історія, щоб відпочити, відволіктись, але от мені щось в ній не вистачило. Не думаю, що буду продовжувати читати цю серію, але побачимо. Наступного літа, можливо, знайду для неї час. Наступним прочитаним було дуже приємне знайомство з серією «Локвуд і Ко» від Джонатана Страуда. Ця серія підкорила вже багато і дорослих читачів, і підлітків, на яких начебто ця історія і орієнтується. Перша книга цього циклу має назву «Сходи, що кричать», і, власне, вона знайомить нас із Локвудом і його компанією «Локвуд і Ко». Вони займаються психологічними розслідуваннями, і насправді ця історія не так, щоб суперпідліткова, вона подобається багатьом дорослим, саме тому, що вона має дуже таку осінню атмосферу, моторошно. Привиди вриваються в будинки, вони хочуть торкнутися, вони хочуть забрати життя. І багато смертей відбувається в цій історії. І це дійсно щось дуже таке моторошне, але що дуже затягує і хочеться читати ще і ще. Обов'язково буду читати, продовжуватиму читати цю серію. Мені дуже сподобалось, зокрема, от атмосфера цієї книжки. З перших сторінок очевидно, що це буде дуже осіннє читання. Поговоримо нарешті про виклик на вересень, про мої успіхи з ним. Мені потрібно було прочитати книгу обсягом понад шістсот сторінок, і я виконала цей челендж. І я вибрала для цього виклику «Малі великі справи» від авторки Джоді Піклд. Ця історія розповідає нам про жінку Рут, яка є медсестрою у пологовому відділенні. Рут, яка є чорношкірою, і одного разу в їхнє відділення потрапляє сім'я, яка належить до руху неонацистів, які є дуже вкоріненими расистами. І, власне, відбувається трагедія. Дитина цієї сім'ї має ускладнення, але чоловік Рут заборонив їй торкатися до цієї дитини. Коли Рут стає єдиною, хто може допомогти цьому хлопчику, вона потрапляє між двох вогнів. Вона не розуміє, що їй робити. Чи їй діяти за протоколом і бути медсестрою, яка давала обіцянку врятувати людину попри все, чи їй слухати наказ своєї керівниці та наказ цього чоловіка, який не дозволив їй торкатися до цієї білої дитини. І ця історія насправді викликала у мене багато дуже таких протирічних відчуттів, тому що з однієї сторони я не розумію, чому в неї були сумніви, тому що Попри все, це історія про виконання свого обов'язку. Якщо ти бачиш, що перед тобою дитина помирає, ти повинна діяти. Постійні сумніви Рут щодо її вчинку також створювали якісь непевні почуття і у мене до цієї ситуації. Не знаю, чи ця книга має екранізацію, але ця історія точно заслуговує того, щоб бути екранізованою в якийсь серіал. Авторка Джоді Піколт не є чорношкірою, вона належить до привілейованих верств суспільства. Ось, і піднімаючи цю тему, вона розповіла, що насправді її дуже здивував випадок, який стався в її житті, він її надихнув на написання цієї історії. До речі, ця книга вийшла у видавництва Кем Books ще у сімнадцятому році, тому а, я знайшла її лише на о ел ікс, бачила про неї схвальні відгуки і захотіла взяти. Я не співпереживала, я не прониклась цією історією, не відчувала емпатії до головних героїв. Для мене ця історія більше як про такий дуже хороший урок для людей, як потрібно себе вести, як потрібно ставитись одне до одного. Що мені дуже сподобалось в цій історії, там був момент, коли триває слідство, і в залі суда наша Кеннеді, юристка, захисниця Рут, виступає з монологом, і вона говорить про те, що вона, як вияснилось, також расистка. Але є активний расизм, коли ти жартуєш про темношкірих людей, коли ти смієшся з цих жартів, коли ти відводиш погляд, коли ти вважаєш, що ці люди не є рівнею для тебе. А є пасивний расизм, коли ти потрапляєш в ситуацію, в якій дискримінують людину іншої раси і не реагуєш на це. Коли ти не досліджуєш тему расизму, коли ти а, хочеш бути відстороненою від цієї теми. В нашому світі потрібно боротися за ел ге бе те спільноту, боротися за а, людей, які потерпають від расизму. Потрібно бути феміністами та феміністками, тому що це все про людей, які досі не мають всіх тих привілеїв, всіх тих речей, які за народженням мають білі чоловіки. Якщо ми не хочемо їх підтримувати, якщо ми закриваємо очі і кажемо, ну нехай вони самі все вирішать, це не нормально і нічого в світі не буде змінюватись таким підходом. Ну і десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята та чотирнадцята книжки. Це трилер, детектив, романтична історія, комікс та навіть класика. А ви дізнаєтесь про ці книжки в наступному відео, де я буду читати ці книжки. Хто вгадає з форматом, поставлю лайк на коментар. Загалом сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я забула з собою папірці для того, щоб витягнути виклик на жовтень. Тому буду робити це уже самостійно без камери, але обов'язково напишу про це. З таких більш е, тих викликів, які я хотіла виконати раніше, я вже виконала, і там залишилась преміальна книжка. Е, здається, ще лишилась «Купи новинку» чи щось таке. Ну, загалом щось дуже приємне, тому З радістю буду витягати виклик та виконувати його в жовтні. Ну, а я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, діліться обов'язково в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Сподіваюсь, що ви знайшли якусь цікаву книжку для себе, можливо, вже читали якусь або декілька з згаданих книжок у відео. Як завжди, рада поспілкуватися з вами у коментарях. І до зустрічі зовсім скоро у новому відео. Па-па!